Мілош мене приваблює насамперед тим, що він все життя був самим собою. Він шукав правду, шукав істину, шукав своє місце в цьому світі, але не підлаштовувався під навколишній світ. Він цінував красу природи, бо походив з Литви, з Жемайтії і виріс в місцині, де було багато дерев, озер, де співали птахи, де росла трава, і звуки цього проростання він чув, і йому близька була і американська цивілізація через це, тому що ми її дуже часто хибно сприймаємо як цивілізацію довгих шосе і великих будинків, які там насправді є, але переважно це цивілізація, в якій чують, як росте трава, цивілізація живої природи. Мілош, окрім того, був впертим у своїй повазі, шані до прив'язаності до польської мови, до рідної культури. Він цінував таку екзистенційну ситуацію, коли поета читає кількадесят його найбільших шанувальників. Цього йому було достатньо, і це теж приваблює, є свого роду виявом стоїцизму, виявом усвідомлення своєї ролі в світі, достатньо великої, але достатньо малої під, перед лицем Господа. Цей рік ювілейний для Мілоша, сто років, і тому, звичайно ж, в різних країнах світу стимульовані його переклади. Це нагода, це можливість, це піар. Воно може навіть і не, не, не дуже добре, коли такі великі інтелектуальні десанти відбуваються, бо е, люди перенасичуються певними речами, але е, в кожному разі добре, що такі книжки стали на наших полицях, а вони таки стали. В Києві вийшла збірка есеїв Мілоша «Велике князівство літератури», така собі алюзія до Великого князівства Литовського, громадянином якого Мілош себе вважав. Готується дуже цікава книжка «Вибраний Мілош». Це книжка віршів, які переклали різні українські поети, а вибір віршів Мілоша зробили польські поети. Вірші Мілоша з'явилися також на стінах вагонів метро у Києві. Це унікальний проєкт. Ну, традиція подібна існує в цивілізованих країнах уже віддавна, і в Лондонському, і в Нью-Йоркському, і в інших метро з'являлися вірші найкращих поетів світу. Ну, а тепер з'явилися і Мілошеві у Києві. З'явилася збірка віршів також у перекладах сучасного українського поета Сергія от, Злючого, Сергія Злючого, так. З'явилася також збірка віршів Milosha у перекладах поета з маленького містечка Дніпродзержинська на сході України Сергія Злючого. І це теж для мене дуже показова річ, тому що Мілош проникає у всі пори українського суспільства, і ця книжка цікава тим, що присвячена ювілеєві, але не грантова, як часто це буває в моменти таких ювілеїв, а іде від серця, власне, цього конкретного автора. Я запрошую на дискусію, яка відбудеться у Харкові другого грудня, всіх тих, хто цікавиться сучасною культурою. Тому що Мілош – це один з наймодерніших, найсучасніших авторів, який значно перекриває своїм масштабом і величчю такі дрібні, поточні там зірочки, які з'являються на небосхилі і зникають. Ну, а він – це така глиба, це таке сузір'я, яке з'явилося ще довго світитиме в світовій культурі, тому що це автор, який писав і польською, і англійською мовою, залишив свій слід в американській культурі, входив в середовище найкращих людей світу, які творили парадигму сучасного мислення про те, де і в яких обставинах ми живемо. Я думаю, що ця зустріч буде цікава студентству, тим, хто любить польську культуру і польське слово. Але тут я би не обмежувався нічим. Такі зустрічі бувають цікаві всім, хто цікавий світу, хто цікавий почути щось нове, хто цікавий почути щось незвичайне, хто хоче побачити незвичайних людей. А на цій зустрічі будуть, власне, такі незвичайні люди. І Ярослав Грицак, блискуча зірка нашого інтелектуального небосхилу, і цілком адекватний і відповідний йому співрозмовник з польського боку Кшиштоф Чижевський з фундації Пограниччя, який е, е, спілкувався з Мілошем упродовж багатьох років. Власне, за кошти Milosha фундація Пограниччя була створена. Е, ця фундація вже своєю назвою відповідає поставленому нами завданню і визначеній нами парадигмі. Там буде ще багато цікавого люду, і я гадаю, що ті, всі ті, хто туди прийдуть, не пожалкують за тими годинами, які вони перебудуть в товаристві таких блискучих людей. Ми можемо взяти гарну книжку з полиці і почитати, ми можемо залізти в інтернет і годинами в ньому порпатися, але рідкісна нагода, коли ми можемо вживі бачити і чути таких цікавих людей, як ті, що будуть на цій дискусії.